Ціла деревообробна лінія в одному навчальному центрі.
Все комп'ютеризовано, то можна закласти програму, воно є сучасне і нове обладнання, на якому учні починають роботу і завершують, повна деревообробна лінія.
Тут нині здобувають професійні навики учні Вищого професійного училища номер 3. Старший майстер новоствореного навчально-практичного центру Анатолій Басараб каже, раніше це приміщення було майже не пристосоване для роботи. Тепер технологічне устаткування, яким укомплектований центр, як на сучасних промислових підприємствах.
Воно відповідає обладнанню, яке знаходиться на підприємствах, де наші учні проходять практику, і після закінчення нашого навчання вони йдуть туди працювати. Там є розкрийний станок по деревині, фугувальні верстати, рейсмусовий верстат, фрезерні верстати, присадочні верстати, сверлильно-пазувальний, шліфувальний. І сама така гордість – це є ЧПУ, який може виконувати досить багато різних операцій. На ЧПУ ми можемо працювати як і з фанерою, з плитою, з ХДФ, з ДВП, тобто з всіма матеріалами, з якими працюють деревообробщики, а також ми можемо виконувати деякі роботи з металом і з органічним склом.
Загалом понад чверть сотні столярних верстатів та іншого допоміжного приладдя. Про все це донедавна колектив навчального закладу міг лише мріяти, поки не став учасником державної програми розвитку професійно-технічної освіти. Ідею втілили в життя упродовж року на умовах співфінансування.
70% надала держава в межах програми розвитку професійно-технічної освіти, і 30% ми мали знайти собі співфінансування, і, як завжди, плече підставив Руслан Романович і міська рада, і, відповідно, 30% профінансувала наша міська влада. Відповідно, на ці гроші були зроблені ремонти в приміщенні нашого закладу навчального. Тут були старі, в поганому стані майстерні. Ми їх об'єднали, ми зробили ремонт і було придбано обладнання.
Це не перший проект, який ми реалізовуємо, але у цьому училищі перший за державні кошти і співфінансування з міського бюджету. Була завжди проблема, що студенти, які виходили з училищ, вчилися на старому обладнанні, приходили, працювали на новішому і не знали, як до нього підходити. Сьогодні це обладнання, яке тут є, дозволить їм дуже швидко перейти на місце праці.
Тим паче країна нині як ніколи потребує побільше виробничників. Щороку художнє училище випускає понад півсотні фахівців деревообробної галузі. Нині із понад 500 учнів, що тут навчаються, 200 опановують саме цю спеціальність. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.